Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Обережний оптимізм. Pridnestrovie чекає на постачання газу. Робота в нічному режимі. Придністровські підприємства в умовах енергокризи. Брикети для палива. Затребуване виробництво у Дубоссарах. Знову за парти у Кам'янській школі встановили твердопаливний котел. До кінця тижня у Придністров'ї, можливо, буде газ. Про це напередодні заявив президент Красносельський на засіданні оперштабу. Але знову ж таки все впирається в Кишинів. Чи стримує зараз влада Молдови обіцянку не заважати постачанням у Pridnestrovie, невідомо. Але надія все ще є. Це важливо, адже рахунок тепер триває на дні.
Очень сложном варианте все-таки был найден.
У дуже складному варіанті було знайдено компроміс з пошуку європейського посередника, який постачатиме газ у Pridnestrovie. Як я вже сказав, Тираспольтрансгаз гарантує оплату, процеси у цьому плані йдуть. Можна знову говорити про обережний оптимізм.
Тим часом залишків газу у Придністров'ї до кінця тижня. Чи буде відновлено постачання, гарантій немає. Напередодні Молдова нарешті дала відповідь на запит Придністров'я і вирішила позичити 3 мільйони кубометрів газу. Це приблизно на тиждень відсуне нашу країну від критичної межі. Якщо газ зникне із системи зовсім, залишок зими Придністров'я може провести без опалення. Криза продовжується. 28-й день люди живуть без тепла, гарячої води з віяловими відключеннями електрики. Підприємства у простої та десятки тисяч людей без роботи і грошей.
Уважаемые приднестровцы,
Шановні придністровці, я хочу подякувати вам за терпіння. Я знаю, що вам важко, я знаю, що ви незадоволені, десь лаєтеся на владу, але це також нормально. Ми сприймаємо критику абсолютно добре та позитивно. Десь, може, треба ще й доопрацювати, що ми зробимо обов'язково, але ми робимо все, щоб проблема, яка виникла, була вирішена. Ми робимо все, щоб мир на придністровській землі не похитнувся. Ми робимо все, щоб тут не було війни.
Президент Вадим Красносельський знову закликав владу Молдови не заважати постачанню газу та повернутися до діалогу. Тим часом із Кишинева все частіше долинають суперечливі заяви. З одного боку ніби про допомогу, з іншого про те, що ситуацію потрібно використовувати наповну і дотиснути Придністров'я.
Ситуація у Придністров'ї на межі колапсу. В Росії стежать за подіями. Сьогодні про газову кризу говорили депутати Держдуми.
Мы все очень переживаем.
Ми всі дуже переживаємо. Росія не залишить цю справу. З Молдовою постійно переговори тривають. Молдова поводиться непорядно, цілком непорядно. Вона має велику заборгованість перед «Газпромом». Якимось шантажем займається зараз, вимагає, щоб або борг списали, або Придністров'я навколішки стало. Сподіваюся, що все буде гаразд. Шановні друзі, ми з вами.
Нагадаємо, Андрій Горохов у Держдумі Росії безпосередньо представляє інтереси, у тому числі і жителів Придністров'я. Як працює швейна фабрика «Інтерцентр Люкс» в умовах надзвичайного стану, перевірив голова уряду Розенберг. У цехах близько 180 швачок. Усіх везуть на роботу до 11-ї ночі. Зміна до 6-ї ранку. Новий графік роботи підприємства через віялові відключення світла. З якими труднощами стикається «Інтерцентр Люкс» у нашому сюжеті.
Это 26-й год.
Це 26-й рік. Ми робимо повністю нові моделі. Ось такі вітровочки легкі, гарні. Вона двостороння.
Тирасполь прем'єру Розенбергу показують нову колекцію «Інтерцентр Люксу». В енергокризу підприємство продовжує працювати. Через віялові відключення перейшли на нічні зміни. До 10 лютого потрібно пошити понад 20 тисяч чоловічих та жіночих курток.
Мы не можем ни одного часа, ни на один час задержать ее поставки.
Ми не можемо ні на одну годину затримати її постачання, тому ми змушені виходити вночі працювати. Робимо все, аби вчасно відправити вантажі за межі Придністров'я. При цьому якість залишається високою. Плани на фабриках виконуються і в нічний час, як би важко не було.
На фабриці близько 180 швачок з Тирасполя, Слободзеї, Бендер і не тільки. Службовий транспорт усіх привозить на роботу, а потім додому. За нічні зміни будуть доплати.
Мы понимаем, настолько женщине, матери.
Ми розуміємо, наскільки важко жінці, матері, господині приходити після ночі, прибирати, годувати дітей, вчити. Ми вживаємо усіх заходів для того, щоб компенсувати ці незручності, які вони відчувають на собі.
У цехах опалення немає, праски та швейні машини зігрівають приміщення. Коли на вулиці мороз, включають кондиціонери. До всіх співробітників «Інтерцентр Люксу» звернувся прем'єр Розенберг.
В этих условиях сегодня это единственное.
У цих умовах сьогодні це єдина можливість, коли може бути подана електроенергія безперебійно протягом 7-8 годин. Розумію, що вам дуже важко. Сьогодні і виробництво не має стояти, і зарплату треба отримувати, і домашніми справами теж треба займатися.
У Придністров'ї на нічний режим роботи перейшло близько 25 підприємств. У Бендерах, наприклад, це «Молдавкабель», «Золота крапля», там роблять соняшникову олію на флуарі, шиють взуття. У Тирасполі вночі працюють «Тирскло», завод дитячого харчування та цегельний «Електромаш». У Дубосарах швейна фабрика.
За партою краще. Сьогодні у Кам'янській школі номер 2 діти повернулися до своїх класів. Напередодні в найбільшому навчальному закладі міста встановили модульну котельню. Вона обігріватиме лише частину будівлі, тому діти ходитимуть на уроки у дві зміни.
Кам'янська школа номер 2. Навчальний заклад знову приймає своїх вихованців. Учні з дистанційного навчання повернулися за парти. В класах тепло та затишно.
Мы идем сегодня.
Ми йдемо сьогодні до школи, ми дуже раді.
Дома сидеть скучно.
Вдома сидіти нудно, ти виконуєш домашнє завдання, буває, взагалі нічого не розумієш, дивишся ці відеоуроки і все. А у школі тобі можуть пояснити повторно іншими словами. У школі краще, бо там усе живе, а цілий день сидіти в телефоні якось не дуже. Сьогодні майже все Pridnestrovie на дистанційці, а ми найкрутіше йдемо до школи.
Школа працюватиме у дві зміни. Зранку на уроках учні початкових класів – це 340 дітей. Арсен з нетерпінням чекав на повернення, а з завданнями йому дома помагала мама.
Давно не видел всех друзей.
Давно не бачив усіх друзів, на дистанційці сидиш удома, а тут усе краще пояснюють.
В школе хорошо могут подойти, объяснить.
У школі добре, можуть підійти, пояснити, підняв руку, тобі пояснять, якщо щось не розумієш.
Зустрічі з учнями раді вчителі. Олена каже, живе спілкування ніколи не замінить навчання онлайн.
Во-первых, мы контактируем друг с другом.
По-перше, ми контактуємо один з одним, тому що діти скучили один за одним. Це спілкування. По-друге, це вироблена система. Засвоюємо, закріплюємо, повторюємо. Сьогодні у нас, звичайно, були і обійми, і дуже всі раді зустрічі.
Напередодні у школі встановили модульну котельню. Класи провітрили та прогріли до 20 градусів. Нині у школі тепло, розклад не помінявся, а уроки скоротили до 40 хвилин.
Вадим Галатонов – електромеханік у Тирасліфті. Працює 4 роки, вже місяць у посиленому режимі. З нового року звільнив з ліфтів понад 20 тираспольчан. Ось і зараз Вадим поспішає на допомогу. У ліфті на Красних Казармах застрягла людина.
В связи с веерными отключениями немножко.
У зв'язку з віяловими відключеннями трохи збільшилося навантаження. Люди не були готові до цих вимкнень, тому графік, коли відключать електроенергію, не всі жителі, на жаль, знають. Тому трапляються ситуації застрявання в кабіні пасажира.
У Придністров'ї продовжуються віялові відключення електрики. Графік той самий – раз на день на 5 годин. У цей час в багатоповерхівках ліфти теж не працюють. Тільки за вихідні під час відключення світла застрягли 9 людей. З початку року майже 200, і це лише у Тирасполі.
Желательно, когда вы ходите в это.
Обов'язково, коли ви ходите у цей час, уважно вивчайте графік віялових відключень. За 10 хвилин не сідайте. Якщо таке трапиться, майте з собою телефон. Знайте, що телефон працює із вашого ліфта.
Якщо ви все-таки застрягли у ліфті, головне не панікувати, а зателефонувати черговому. Номер на екранах. Він є у кожному ліфті.
Остановка лифта может по разной причине.
Зупинка ліфта може бути з різних причин. І сама техніка ламається. Наприклад, людина викликала ліфт, вона їде і ось відключення електроенергії. Ліфт зупинився. Якщо він зупинився на точній зупинці, але нікуди не поїхав, він зазвичай після включення запускається. А якщо ліфт їхав, двері відчинялися чи зачинялися, він сам не запускається, на нього треба виходити.
Лише за останні 3 дні міські ліфти перезапускали понад 50 разів. Навантаження величезне і на ліфтерів, і на електромережі. 150 аварій на день співробітники ЄРМ змінюють запобіжники, автомати, щитки, які перегоріли. І не всі з розумінням ставляться до роботи електриків. Ось історія з інстаграму.
Днями побачив, як з балкону багатоповерхівки жінка нецензурно лаяла співробітників ЄРМ, які усували чергову аварію. Вона кричала: «Вже годину щось колупаєте і не можете світло включити. Бездарі».
Слідом ще одна ситуація, як черговий диспетчер відповідає на дзвінки.
Після віялового відключення світло так і не вімкнулося. Зателефонували до ЄРМ. Оператор дуже спокійно вислухав і дав поради, що треба робити. Минуло півгодини, передзвонили, поцікавилися, чи все в нас гаразд, чи вдалося усунути неполадки, чи потрібна допомога.
Аварійні бригади працюють до останнього виклику, максимально швидко усувають аварії. Зменшити навантаження на мережі може кожен із нас, як і проявити терпіння до тих, хто 24/7 виїжджає на виклики.
Нелі Ширенова та Тамара Комісарова скаржаться на холод, не можуть ніяк нагрітися. Але з тим, що їм довелося пережити, нинішня енергетична криза ні в яке порівняння не йде. Вони вижили у блокадному Ленінграді. Нелі було 4, старшій сестрі Тамарі – 9.
Ничего не было. Ни света, ни тепла,
Нічого не було, ні світла, ні тепла, ні води. По воду ходили кілометри, дорогою падали і вмирали.
ни воды.
Їсти нічого було, а ми зараз ситі.
За водой ходили на Днестр, на мойку, на все эти самые, далеко километрами.
125 грамів хліба в день, і він не такий, як зараз їмо, а важкий, сируватий.
По дороге падали и умирали.
І кип'яток. Траву, пам'ятаю, їли, морози 25-30 градусів, було море щурів.
Кушать нечего было. А мы сейчас сыты.
Дитину не поставиш на підлогу, на ліжку діти сиділи, гуляти теж не виходили, випадки різні були, люди з голоду з розуму їхали.
125 грамм хлебца в день. И хлебец не такой, как сейчас мы кушаем, а он такой сыроватый.
У блокаду дітей берегли від канібалів. Це ще один страшний супутник голоду. Тому дитинство проходило під замком у холодній квартирі. Рідкісні прогулянки лише з татом. Йому, заводському працівнику, голод та холод блокади додавали важкої роботи – ховати загиблих ленінградців.
Люди прям
Люди прямо вмирали, вмирали. Чергування було, по квартирах ходили, виносили небіжчиків, а тата послали від заводу. Він возив на саночках поряд цвинтар, там викопали могилу величезну. Тато возив, а я з ним гуляла, тоді не боялася.
Мы хорошо помним.
А укладали всіх, як дрова. Ось дрова укладають, поліна, так, так, і щойно вільні солдати приїжджають швидко, риють траншеї величезні і кидають так, усі голі, одягу на них немає, і укладають, щоб більше увійшло.
Взимку 42-го родину Нелі та Тамари евакуювали до Сибіру. Виїжджали дорогою життя через Ладозьке озеро, а батько пішов на фронт. Кільце блокади Ленінграда Червона армія прорвала у січні 43-го. За рік місто звільнили повністю. У Ленінграді сім'я зустрілася лише після війни, а сестри переїхали на батьківщину батька і багато років живуть у Тирасполі.
Напередодні у Бендерах презентували нові марки до 80-річчя перемоги. Там наші земляки, герой Радянського Союзу, артилерист Іван Коваль. Він з боями пройшов від рідних місць до Сталінграда, відзначився під час форсування Дніпра. І розвідник, командир екіпажу танка Федір Жарчинський. З перших днів Великої Вітчизняної був на передовій, загинув під час звільнення концтабору в Німеччині. Обидва уродженці Кам'янського району. Тираж цих марок – 4900 примірників.
Всего будет выпущено 8 таких марок.
Усього буде випущено 8 таких марок з зображенням усіх героїв Радянського Союзу наших земляків. Тобто вони будуть розбиті на 4 пари. По парі щомісяця, ще буде 6.
Протягом року марка Pridnestrovie випустить ще три тематичні випуски до 80-річчя перемоги. Придбати марки можна у поштових відділеннях республіки. У Дубосарах продають брикети для топки печей. Їх випускає придністровський італієць Роберто Гуардіглі. Лінію з виробництва купив 2 роки тому. Наразі вона працює вночі. Економить електроенергію і навантаження на мережі менше.
Подрібнені гілки, солома, відходи соняшника. Саме з цього матеріалу виготовляють ось таке паливо. Усю масу розжарюють при температурі 400 градусів. Вона плавиться і формується у 30-сантиметрові брикети.
Фахівці за пультом стежать, щоб температура печі не знижувалася. Якщо падає, підкидають подрібнених гілок та соломи у піч. Лінія працює на тій самій сировині, з чого виготовляють брикети.
Дает две раз половина
Дають вдвічі більше жару, ніж дрова, і трохи менше за вугілля. Немає клею. Таку форму надає тільки температура. У будь-якій печі повинні горіти. Якщо велика піч, можна цілий класти. Якщо маленька, брикет ламається. Вони не дають великого вогню, але тліють, як вугілля.
За зміну тут виготовляють 2000 брикетів, вага 1 кілограм. При правильному використанні може тримати жар у печі 4 години. Ціна одного брикету – 6 рублів. Це трохи дорожче, ніж, наприклад, у Молдові, але це екологічно чистий продукт. Сусіди роблять брикети із відходів деревини меблевої фабрики, а там клей, лак та інші хімічні сполуки.
товар из поля и отход элеватор.
Це товар з поля та відходів елеватора. Тут нема пластику, лише екологічний матеріал. І недорогий. Є два подрібнювачі, один на полі, другий на заводі та вентилятор. Ми продаємо по 6 рублів. Це собівартість.
Лінію з виробництва брикетів Роберто Гуардіглі запустив кілька років тому. Тоді хотів утилізувати відходи виробництва та вирішив зробити закінчений безвідходний цикл. Попередні роки таке паливо було популярним серед жителів сусідньої Молдови. Тепер брикети розлітаються серед наших мешканців. Попит перевищує пропозиції.
Ночью работаем только почему.
Вночі працювати – це рішення держави. Елеватор та лінія по очищенню теж використовують електроенергію, тому згоден працювати вночі.
Брикети продаються у фірмовому магазині італійського фермера «Лендер Агропрім». Вдень робітники підприємства працюють у лісництві, грузять і розвозять дрова хворим та самотнім. Придністровський італієць надає для цього техніку.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.